Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, є знову з вами на зв'язку. Сьогодні знаходимося Закарпатська область, село Середнє Водяне. Хочемо вам презентувати ще один наш виріб, який ми зробили і поставили під ключ для наших друзів і клієнтів. Коротко про даний конструктив сходів. Перше, сходинки поставлені в Г-подібному завороті. Верхня сторона розворота виходить на П-подібний стан, тому що самі сходинки вони були зроблені таким чином, аби легше зайти в цю нішу, яку просив наш клієнт. Сходинки вони виконані із масиву ясена, поставлені ось перші два великі стовпи гусаки. Надзвичайно, надзвичайно красиво приукрасили ці два величезні отакі велетні. Можете глянути, наскільки вони масивно прикрашають даний конструктив. В патині ось такого відтінку ближе до золотого із таким кольором або відтінком беж. Можете бачити самі підсходинки, вони також виконані із ЧПУ різьбою. Балясини та стовпи в конструктиві вони також йдуть із різьбою ЧПУ. Можете бачити права сторона, яка йде по стіні, це маємо тетива, ліва права сторона по цій стороні війшла косур. Дві сходинки, самі перші, вони йдуть радіусні, надзвичайно красиво приукрасив даний конструктив. Друзі, надзвичайно красивий получився монтаж. Наші клієнти, вони є задоволені. Дуже дякуємо вам за те, що ви вибираєте нас. Будь ласка, якщо вам подобається ось такий конструктив сходів, друзі, завжди звертайтеся до нас. Будемо раді вам змонтувати, зробити саме такі сходи, які вибрав для себе наш клієнт. Не забувайте підписуватися на нас, щоб не пропустити нові наші сходи, які ми виставляємо для того, аби ви підбирали для себе, для вашого будинку. Друзі, дякуємо за увагу, дякуємо за те, що ви є з нами, дякуємо за те, що ви вибираєте команду TWood. Бажаємо нам миру. Дякую.